Слава Богу, дорогі брати та сестри, шановні телеглядачі! Ми раді вас вітати на нашій програмі «Світло православ'я». Про любов дуже важко говорити, адже про неї мають право говорити лише ті, які втілили у своєму житті. У наш час дуже багато говорять про це святе почуття, але ми бачимо мало прикладів життя. У сучасному суспільстві поняття любов переплітається дуже часто із гріховними пороками, егоїзмом, користолюбством і так далі. Саме сьогодні у нашій програмі ми поговоримо про любов і закоханість, у чому різниця.
Православ'я – це не просто обов'язок, який ми виконуємо недільного ранку і про який забуваємо, покинувши храм. Православ'я – це спосіб життя, а спосіб життя включає в себе всю сукупність звичок і поглядів, думок і дій, стиль і спосіб життя. Для нас православне християнство – це хліб насущний. Християнин прагне до Христа і Його церкви, а не до ідеалів сучасного світу, які багато в чому не відповідають християнському способу життя або спотворюють його. Особливо це помітно у ставленні до сім'ї. Вона в першу чергу піддалася пагубному впливу секулярного суспільства, яке спотворило любов і шлюб. І ми бачимо це у повністю наповнених ЗМІ. Церква бачить у шлюбі таємницю любові, любов не тільки людську, але і божественну. Шлюб є таїнство любові, говорить святитель Іоанн Златоуст, і пояснює, що шлюб є таїнством вже тому, що він перевищує межі нашого розуму, бо в ньому два стають одним. Шлюбну любов таїнством називає і блажений Августин, називає його сакраментум. З цим нерозривно пов'язаний і благодатний характер цієї любові, бо Господь присутній там, де люди об'єднані взаємним коханням. В послідовності вінчання церква молиться про дарування молодим кохання один до одного. Сама по собі любов чоловіка і жінки таємнича і має відтінок обожування. Шлюбна любов є найсильніший тип любові. Сильні і інші потяги, але цей потяг має таку силу, яка ніколи не слабшає, і в майбутньому столітті вірні дружини безбоязно зустрінуться і будуть перебувати вічно з Христом і один з одним у великій радості, пише святитель Іоанн Златоуст. Християнська шлюбна любов є не тільки радістю, а й подвигом, і не має нічого спільного з цією вільною любов'ю, яка за поширеним легковажним поглядом повинна замінити ніби застарілий інститут шлюбу.
У любові ми не тільки отримуємо іншого, але і цілком віддаємо себе. І без повної смерті особистого егоїзму не може бути і воскресіння для нашого нового життя. Християнство визнає тільки любов, готову на необмежені жертви, тільки любов готова покласти душу за брата, за друга свого. Бо тільки через таку любов окрема людина підноситься до таємничого життя Святої Трійці і Церкви. Така ж повинна бути і шлюбна любов. Християнство не знає іншої шлюбної любові, крім любові, подібної любові до Христа, до церкви, який віддав за неї своє життя. Святитель Іоанн Златоуст у своїх натхненних проповідях вчить, що чоловік не повинен зупинятися ні перед якою мукою, навіть смертю, якщо це потрібно для блага дружини. Досконала шлюбна любов, яку зажадав у чині заручення, і любов готова на самопожертву. І глибокий сенс полягає в тому, що в православних храмах в чині вінчання входить церковна пісня «Святій мучениці». Ми повинні пам'ятати, що любов у сім'ї найперше, що ми можемо побачити. І ми повинні керуватися словами апостола Павла, який каже: «Один одного немочі несіть, і так виконайте закон Христовий».
Любов або кохання є дар Божий, адже кожен покликаний до жертовності і самовіддачі заради ближнього. Кохання – це чудо Боже, яке робить незнайомих людей близькими і рідними. Це таємний світ двох сердець і Творця, саме ось чому любов є таїнством. Любов – це дуже велика сила, яка штовхала багатьох людей на героїчні вчинки. Без цього святого почуття світ не міг би існувати. Коли людина любить і її люблять, вона найщасливіша. Адже ми знаємо, що біси мучаться від відсутності любові. Любов є сутністю божественної природи, і цим сказано все. Якщо людина любить, то вона живе як Господь. Якщо ж навпаки ненавидить, то як диявол. Ми покликані через нашого ближнього навчитись любити самого Бога. Але дуже часто справжнє почуття підміняють оманливим закоханістю, яка ґрунтується лише на егоїзмі і власних потребах. Звичайно, справжня любов переростає із закоханості, але як цього досягнути? Тільки через час і власний труд над собою. Саме собою це почуття, як часто ми читаємо у романтичних книгах або фільмах, не приходить. З цього приводу слід теж зазначити, Що великою проблемою є той момент, коли молода людина у своїй свідомості малює якийсь ідеал, а потім намагається під цей формат підігнати свою половинку. І від таких стосунків, звичайно, наша половинка страждає і в якийсь момент не витримує, тікає від нас. З цього прикладу ми бачимо, що закоханість має здатність розмивати межу між реальністю і казковістю. Справжнє кохання зростає поступово, власними зусиллями у боротьбі зі своїм егоїзмом, а для цього потрібен час. І дійсно, чи можна дізнатись про людину, лише зустрівшись з нею кілька разів? Це неможливо. Закоханість як приходить, так і закінчується швидко і бурхливо. Напевно, кожен на Новий рік запалював бенгальський вогонь. Він заворожує погляд яскравими іскрами, але скоро згасає, залишаючи потім один дим. Ось цьому вогню подібна і палка закоханість, раптово збуджена зовнішньою красою і манерами. Справжнє кохання орієнтовано, в першу чергу, на єднання сердець, а потім вже на єднання тілесне. Саме про це і писав французький письменник Антуан де Сент-Екзюпері. По-справжньому закохані не ті, які дивляться один на одного, а ті, які дивляться в одну сторону. Апостол Павло у посланні до Коринтян пише: «Любов довго терпить, любов милосердна, не заздрить, любов не гордиться, не возноситься, не безчинствує, не шукає свого, не гнівається, не бажає поганого, не радіє неправді, але тішиться правдою, все переносить, надіється, все терпить». На мою думку, ось це і є справжнім визначенням любові.
Сьогодні до нас у студію завітала практикуючий психолог Мир'ян Оксана Володимирівна. Доброго дня.
Доброго дня!
Оксана Володимирівна, так як у нас тема нашої передачі сьогодні стосунки між хлопцем і дівчиною, скажіть, будь ласка, а так як ви працюєте з студентами і старшими класами школи, от якщо хлопець хоче познайомитися з дівчиною, але він от стидається, боїться, як йому зробити перший крок, як йому подолати ось цей бар'єр?
За своєю природою молодий хлопець, чоловік відрізняється від жінки тим, що в нього є такі характерні особливості, як рішучість, наполегливість, впевненість, цілеспрямованість, вміння досягати швидше поставленої мети, аніж жінці. Тому, відповідно до цих якостей, необхідно і звертатися, коли молодий хлопець хоче звернути на себе увагу.
А як же ж дівчині довести те, що вона подобається їй хлопець, як їй показати це?
Ви знаєте, коли це внутрішній промінь загора-, загорається, це нібито приходить саме по се-, по собі. Якщо хлопець подобається, дівчина зможе знайти слова, дії, щоб йому про це повідомити.
Погляди, так?
Так.
Скажіть, будь ласка, але все ж таки не завжди так буває. От буває, що хлопець наче скаже, от дівчині признається в тому, що вона йому подобається, або ж навпаки дівчина якось от доведе хлопцю там якимись, можливо, чи натяками, от те, що подобається, але вони залишаються в такій от френд-зоні, в тому, що е, залишаються просто друзями, вони не можуть там стати, от, тому що кожна дівчинка, ну, можливо, не кожна, але в більшості вони планують про те, що вони вже думають, який же ж буде той, от це мій чоловік, там, це ж в мене будуть такі діти від нього. Хлопець трошки по-іншому, простіше відноситься, але все ж таки, кожен хлопець, який зустрічається з дівчиною, він, напевно, думає собі про те, що, можливо, це моя майбутня половинка, і як же ж, то як вийти із цієї зони, як подолати саме оцю межу і перейти більш на, на інший рівень?
Ви знаєте, справа в тому, що дружба, е, насправді формує ці взаємовідносини, які переходять у кохання. Люди нібито починають розкриватися, вони цікавляться один одним, вони бачать, які, якщо є спільність інтересів, якщо є спільність поглядів е, і в духовному напрямку, і в моральному напрямку, е, люди починають більше цікавитися різними можливостями свого життя. Вони починають співпереживати один одному, вони починають радіти успіхам. І на певному етапі вони починають розуміти, що один без одного вони вже не можуть існувати. Тому це переходить в етап кохання.
Добре, хочу вам ще зараз задати таке запитання, воно не стосується, вже стосується більш старших. От дуже виникає часто про те, що коли починає зустрічатися хлопець і дівчина, звичайно, що вони стараються показатися чим найкраще. Але ми знаємо, що, як от така є приказка, що шлюб в шлюбі, що любов сліпа, але шлюб він геніальний окуліст.
Угу.
От, і от скажіть, будь ласка, таке одвічне запитання, коли вже от все-таки молодий хлопець і дівчина стають молодятами, а потім вже чоловіком і жінкою, хто старший у сім'ї?
Ви знаєте, я вам на це запитання відповім так. В РАЦСі, якщо ви знаєте, кажуть, да, хто перший стане на рушник, той буде і головою родини. Наше сучасне суспільство вже перейшло ту межу, коли жінка почала набирати більш пріоритети, аніж чоловіки.
Тим самим, нібито накладаючи на тінь нашої історії. Да? Тобто чоловік постійно був головою сім'ї, головою родиною, він воював, захоплював. Часто в емоційному плані, коли емоції повинні бути направлені на сім'ю, на стабілізацію внутрішніх взаємовідносин в сімейному колі, на гармонійні взаємовідносини в сім'ї. На жаль, у деяких сучасних сім'ях чоловіки вважають недостойним, наприклад, помити посуд, допомогти жінці по господарству, посидіти з дитиною, навіть не дослухаються до своєї другої половини. І через цей етап відчуженості відбувається такий дисбаланс у взаєминах.
Вже, напевно, незворотні процеси, правда?
Так, так. Дуже, як то кажуть, дуже важко склеїти посуд, коли вже є тріщина.
Апостол Павло нам говорить про це, що чоловік глава для жінки є, але це не означає, що жінка повинна боятися, так як написано у слов'янському тексті, чоловіка. Вона повинна так поважати його, щоб наче б вона боїться. Вона повинна боятися його образити. Жінка повинна бути у всьому помічницею і підтримкою. Через те, що що потрібно чоловіку? Чоловіку потрібно не тільки жінка як е, там, прибиральниця, чи, можливо, вихователька для його дітей, чи там ще щось інше. А також вона потрібна йому як подруга, з якою він може порадитися, і це перша людина, яка може його підтримати. Що ж потрібно чоловіку? Чоловіку насамперед потрібна ось така підтримка. А що ж потрібно жінці? Жінці потрібно, щоб чоловік був е, такою оцею стіною, за якою вона змогла б творити все різне, все ось це по сім'ї, по-домашньому. І апостол про це говорить, що чоловік повинен так любити свою жінку, як своє тіло. А хто ж своє тіло не любить? Всі його годують, накривають, коли йому холодно. Ось так повинен любити чоловік жінку.
Так, я з вами в цьому згодна. І ще хотілося б додати, що багато чоловіків нібито з заздрістю в деяких випадках відносяться, коли жінка будує свою кар'єрну стежину. Починають їй перешкоджати, провокуючи скандали і доводячи це до банального розводу. Тому, шановні чоловіки, бережіть своїх жінок, дозволяйте їм бути особистістями з великої літери, дозволяйте їм бути жінками, якими ви пишалися, жінками, які б змогли досягти певних вершин, а вони вам все життя будуть за це благодарні.
Угу. Добренько, скажіть, будь ласка, от ми вже підійшли до того запитання, коли у нас виникає, е, як от може хлопець або дівчина із психологічної точки зору знайти собі супутника життя. Це дуже важко, через те, що, як співає відомий український гурт, що стільки багато половинок, і хочеться і ту, і ту попробувати, а не можна, тому що це гріх. Як же ж визначити, де є та єдина або той єдиний, той суджений чи та суджена, які все життя, з якою ми будемо перебувати разом?
Ви знаєте, я скажу більш, ну, мабуть, трошки філософськи.
Кожна людина бажає бачити біля себе ту людину, яку вона бажає бачити. Да? Кожен чоловік намагається в собі взяти в жінки ту дівчину, яку б він хотів би бачити все життя. У кожного з нас є свої певні, в кожного з нас, як у сучасної людини, є свої певні пріоритети. Спочатку ми ставимо на перший план це є гроші, професія, кар'єра, плани, бажання, мрії, тобто такі пріоритети. Да? І безсумнівно, коли людина цього досягає, вона, нібито озираючись назад, розуміє, що їй чогось в житті не вистачає. І чогось це називається коханням, це називається теплотою, це називається душевною гармонією. Вона починає шукати. Незважаючи в якому періоді, в якому віці, людина починає стабілізувати за рахунок кохання, стабілізувати себе.
Церковна точка зору про супутника життя дуже важлива. І цікаво, що церква ніде не говорить, що ось так чи по-іншому вибирай. Але є дуже багато книг, написаних православними людьми, православними священниками, які говорять про те, що цю людину насамперед треба відчути серцем. Якщо ми, наприклад, візьмемо апостол Павло в своєму гімні любові, описує дуже гарні слова. Він пише дуже багато, чим можна перевірити цю любов. Щоб вона не просто була любов'ю, щоб вона була коханням. І там є натяк на те, що любов повинна бути жертовна. Тобто не я очікую, що заради мене хтось буде жертвувати, а я сам перший йду на жертву. Ось в цьому заключається перша любов. Через те, що любов, звичайно, це прекрасна, гарна червона квітка, яка дуже гарно пахне, але як будь-яка квітка, як будь-який вазон, вона просто в'яне. І треба полити, як будь-яку квітку, полити треба водою. Цією водою для любові є терпіння. А терпіння, звичайно ж, і жертовність. Тому що терпіння – це і є перший признак жертовності. Ось так. Ну що ж, вже наша розмова підійшла до кінця. Скажіть, будь ласка, що ви могли побажати нашим телеглядачам, особливо молоді, яка зараз нас дивиться?
Я би хотіла побажати, щоб кожна молода людина, незважаючи на всі свої життєві обставини, незважаючи на всі негаразди, які трапляються навколо, щоб вона змогла зберегти в собі почуття любові, почуття щирості, почуття поваги до своїх близьких. Ви знаєте, все кохання, любов починається з сім'ї. Шановні діти, бережіть своїх батьків, тому що це ваш самий найдорожчий скарб. Це ваші рідні, які перші з яких будуть вас любити по-справжньому і ніколи не предадуть.
Все, дякую. І головне, головне пам'ятайте про те, що статеві стосунки до шлюбу – це дуже великий гріх, який карається.
Дорожіть друг другом.
І насамперед ми повинні пам'ятати про те, що саме в шлюбі може бути кохання. Без шлюбу не буває кохання. Хочу нагадати, що сьогодні у нас в гостях була практикуючий психолог Мир'ян Оксана Володимирівна. Коли Олександр Македонський захопив майже все Середземномор'я, то народи, підкорені новим грецьким порядкам, демонстрували своє підпорядкування, свою лояльність прийняттям нової культури, культури завойовників. Це включало в себе різні прояви знаків вірності, насамперед вірності релігії господарів, релігії завойовників. Під грецьким правлінням повинно було знайти місце для грецьких богів. Старі боги, які були цього народу, вони зберігали свою функцію, але міняли свій зовнішній вигляд. Змінювалася міфологія і називалися вони новими грецькими іменами. Так відбувалося всюди, але не в Палестині. Єдиний народ, який зберіг вірність своєму переконанню, який не міг примиритися з нав'язуванням нової релігії. Це були євреї. Іудеї говорили, існує тільки один Бог, невидимий Бог, ім'я якого невимовне. Йому слід служити. Інші народи могли заявити про свою вірність Зевсу, богослужінням його поряд з богослужіннями своїм рідним народним богам. Але Ізраїль ніколи не міг це зробити. Це б означало заперечення самого основного аспекту старозавітньої віри. Проблема елінізації особливо гостро проявлялася після смерті Олександра Македонського і при грецькому правителі Палестини Антіосі четвертому Епіфані, який правив у Сирії і Палестині з сто сімдесят п'ятого по сто шістдесят четвертий рік. Антіох належав до династії Селевкідів, і його попередники надавали єрусалимському, єрусалимським священникам часткову свободу і незалежність. Але при Антіосі сталося несподіване. У сто шістдесят восьмому році до Різдва Христового він зазнав воєнної поразки від Єгипту. Він вирішив відновити свій авторитет, проявивши його на людях, які не мали відношення до його поразки. Скажімо, в Палестині. Він увійшов до Єрусалиму, повний рішучості показати, що він ще сильний. Серед іудеїв тоді було багато партій, багато суперечок про релігію. Звичайно, всі ці тонкощі релігійних суперечок для Антіоха були вище його розуміння. Він бачив тільки, що там існує ворожнеча між самими юдеями, і причина цієї ворожнечі – їхні релігійні погляди. Значить, якщо релігія була причиною хвилювань, Вплив релігії на народ потрібно було зменшити і знизити. Тоді Антіох розпочав політику насильницької елінізації. Були заборонені всі найхарактерніші іудейські звичаї, включаючи обрізання, суботу і читання Біблії. Вбивали тих батьків, які ризикували обрізати своїх немовлят. Святе письмо спалювали у величезних вогнищах. Людей насильно примушували їсти свинину. Те, що було некошерне, те, що було заборонене іудеям. Але це було ще півбіди для іудеїв. Найстрашніше те, що Антіох наказав, щоб до Єрусалимського храму несли статую Зевса, тобто там відбувалося поклоніння йому. Крім того, він відкрив храм для всього населення країни, включаючи і язичників. Антіох недооцінив силу релігійного почуття іудеїв. Одна справа було спорудити вівтар, поставивши статую грецького бога. Інша справа – змусити їх служити біля цих вівтарів. Чим більше притискав Антіох, тим більше зростав опір. З першої книги Макавеїв можна про це прочитати. Священник Матафія разом з його п'ятьма синами повели визвольну боротьбу, і вона була настільки успішною, що було потрібно близько трьох років, щоб війська Антіоха були розбиті. А його політика змінилася. Для єврейського народу наступив час змін. Три з половиною роки тривала політика елінізації, або те, що в Біблії називається мерзотою запустіння. Слід також зауважити, що Матафію разом із його синами називали Макавеї, що означає молот.
Шановні телеглядачі, ми щиро дякуємо вам за надіслані ваші запитання. На деякі з них ми спробуємо відповісти. Як духовно підготовитись до восприємництва? Тобто, як стати хресним батьком чи матір'ю? Для того, щоб пояснити, як духовно підготовитись до восприємництва, я би хотів розказати спочатку одну історію, після якої стане для всіх ясно. Коли я вчився в семінарії, я подружився з одним хлопцем. Коли я з ним поближче подружився, він розказав, що його батько був священником, але коли йому було сім років, вони розбилися у автокатастрофі разом з мамою. І з того часу він став, залишився один сам. Його усиновив хресний батько. І з того часу у нього появився новий батько.
І ось ця історія, вона показує, що коли ми готуємось стати восприємниками, ми повинні бути готовими до такого випадку, до такого моменту. Ми не просто повинні приїжджати на якісь певні моменти день, дня народження, чи День Ангела, чи ще коли нас запрошують на Різдво чи на Пасху, а повинні бути готовими замінити у потрібний момент рідних батьків. Ось це є основна духовна підготовка до такого великого святого таїнства хрещення. Дуже часто запитують люди, коли падає свічка з підсвічника, чи є це якимось символом негативу у їхньому житті. Звичайно, що ні. Адже свічка і молитви наші, храм Божий – це не є якісь магічні місця, де ми вимовляємо якісь заклинання і так далі. Це наша молитва. Свічка – це символ нашої жертовності, тому що ми Богу можемо що принести. Він не потребує ніяких грошах, ніяких матеріальностей і так далі. Він потребує лише в наших молитвах. Тому ми, коли ставимо свічку на підсвічник, запалюємо, ми молимось, і свічка є символом нашої молитви. Якщо свічка буває потухне або впаде, просто її взяти, підняти і все. Тому що такі думки, які приходять в нашу голову, або хтось нам говорить зі сторони, вони можуть дуже часто бути від диявола. Для того, щоб нас смутити, і у нашому серці почалась зароджуватися інша віра, яка називається суєвірною. Тобто ми починаємо вірити у якісь побутові прикмети і так далі. І перестаємо вірити і довіряти Богу. Ось це саме головне у нашому житті. Ми повинні довіритись і вірити Богу.
І ось до кінця, дорогі брати і сестри, підійшла наша сьогоднішня зустріч. Але кожен із нас повинен пам'ятати про те, що шлюб – це не просто набір букв, а етимологія слова шлюб походить, походить від слова шлюпка, тобто човник, в якому знаходиться тільки дві людини і в якому тільки два весла. Ці два весла – це є чоловік і жінка. І якщо вони будуть пливти і гребсти в одному напрямку, то вони запливуть далеко. А якщо вони будуть пливти і гребсти в різних напрямках, то будуть крутитися на одному місці. І дай Боже, щоб ваші шлюбки, дорогі телеглядачі, з часом переросли у великі кораблі, які будуть називатися, звичайно, не «Титанік», а краще хай називається «Перемога». Ми повинні пам'ятати слова апостола Павла, що один одного тягарі потрібно носити, і так ми виконаємо закон Христовий. До побачення і до нових зустрічей.